Заглядай, що там. З днем народження, Ромулька!
Днем народження.
Йди, ти заходь, дивись. Йди, заходь, дивись. Диви там, скільки подарунків лежить, їх розпаковувати треба. <laughs>
Посіпак десь тут побачив?
Ага, все, класно? Прикольно? Залазь на ліжечко, будемо розпаковувати подаруночки. Тобі допоможу. Давай. Ава. І... Дивись, ці всі коробки тобі. Давай будемо дивитися, як розпаковувати. Десь бачиш? Там, де можеш задіти ручкою, і давай, розривай. Це тобі подаруночок від бабусі Марини і дідуся Олега. Давай так гарно, гарно рвай. Тут ще й мамина допомога, мама треба. Отак. Так, отак. Давай. Тут я тобі допоможу трошки. Добре. Оп. Ой, скільки цікаво. Клас.
О, машина.
Про машинки.
Я вже закрив.
Ти закрив?
Угу.
Ти бачиш?
Ось тут.
Так, диви, скільки машин буде. Ти бачиш, яка книжка доросла? А це ще, бачиш, про звіряток буде. Клас, давай далі дивитися.
Вот.
Ай. Це подаруночок тобі від бабусі Лариси і дідуся Саші.
Це вище тут.
Давай, будемо дивитися.
Давай, давай, розривай.
Давай, давай, давай.
Що це?
Це зараз дізнаємось.
Зараз дізнаю. Ну, давай, давай. Ти бачив, хто тут?
Тут Боб.
Боб.
Це я його хотів кинути на підлогу. Але було так смішно, що я це зробив.
Ти молодчинка прям.
На.
Ти просто подивись, що тут намальовано. А? І що це таке взагалі? Тобі коробка знайома?
Угу.
Що це таке?
Це пожежна машина.
Так. А що це за коробка?
Це пожежна машина.
Це збирати, да? Це Лего.
Угу. Це лево.
Давай будемо, може, далі дивитися, а потім підемо з татом на килимочок і будеш збирати. Так? Давай ще подивимось подарунки.
Так. Угу. Ой.
Так.
Ні.
А це тобі подаруночок від мами і тата. Так, давай. Отак. То вже Ромчик увійшов у смак розривання паперу. А це дивись, що?
Ось.
Що там?
Тут карта.
Тут що?
Картинги.
Картинги, гоночні боліди то.
Це гоночні боліди, Ромашка. І це знову Лего дупло будемо збирати, да?
Да.
Клас.
Це розбираю.
Зайве, да, прибираємо? Добре. І ще один подаруночок від хрещеної Олі. Тут треба спочатку отак потягнути.
Там щось.
Так, потягнути за мотузочку.
Ні.
Ага. Ще за одненьку потягнемо. Так. Розв'яжемо спочатку, давай. Розв'яжемо. Почекай, почекай, не тягни. Я тобі допоможу розв'язати. Так, а тепер розривай. Де там що можна? Отут от з краєчку. Бачимо, машинки, літачки якісь.
Там ще один.
Що там? І що там? Ану розвертаємо.
Ого.
А з цієї сторони не видно. Давай з цієї сторони порвемо. І що там, що там, що там?
Тут почерк.
Вау! Клас! Хрещена тобі потяг прислала. Ух ти!
Угу.
Класно!
Угу. Угу.
Подобаються тобі подаруночки? З днем народження, сонечко.
Угу. Ось тут почерк. Угу.
Що, підеш збирати?
Угу. Це такий є.
Погнали збирати.